Можливо, ви шукаєте класний рецепт маринованих помідор чері, то зверніть увагу на мій, перевірений роками, максимально простий і легкий у приготуванні. І дуже-дуже смачний. Значить, в кожну баночку кладемо петрушку, я її порізала. За своїм смаком додаю часничок, а також гострий перець. Додаю зерна гірчиці. Далі в баночки кидаю духмяний перець. Взагалі спеції можуть бути різні, такі, як вам подобається. Яка красота в цих баночках і аромат. Помідори чері потрібно перебрати, помити і висушити. Далі баночки потрібно заповнити черіками. В баночки кладу аспірин, пропорцію пропишу під відео. Додаю цукор, вливаю оцет, в кінці додаю сіль. Заливаю баночки з помідорами кип'ятком і закриваю кришками. Кришки не стерилізовані, просто чисто вимиті. Все, баночки можна перевернути і укутати. Під час зберігання кришечка на помідорах може злегка піддутися. Це норма, вони не зірвуть, не зіпсуються і будуть дуже-дуже смачні. Зберігати в холодному місці.